Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю вас з Днем Державності. Нарешті критично велика кількість українців стала цінувати це свято. У масштабі навіть держави змінено календар. Тепер не 28 липня ми це святкуємо, а 15-го. Для покоління тих, хто жило в 1991 році, державність відновлена, занадто легко, без бою, без крові. А тепер у нас жахлива і тривала війна, і вже, здається, ні в кого немає рожевих окулярів щодо її швидкого завершення. Світська влада тепер все більшу увагу приділяє таким символічним датам, як сьогоднішній День Святого Володимира, День хрещення України Руси і День Державності. Сьогодні ми також згадуємо патріотів, що її відстоювали і відстоюють, але найкраще тримати в центрі нашої уваги того, хто дав нам державу, тобто самого Бога. І наше слово для цього короткого молитовного роздума Дії, 17 розділ, з 26 по 27 вірші. Уважаймо. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Це наше Слово Боже, і які висновки ми можемо зробити. Найперше, що Бог створив всі народи з одного Адама. І тому усі народи є братами по плоті, а не тільки якісь окремі, хоча, може, і ближчі за походженням в історії. Також, друге, Бог дав кордони і епохи існування всім народам. Як і кожній людині дається дар життя, так і народу. Цей дар можна реалізувати, а можна його знехтувати, спалити, знищити. Бо, як ми знаємо, держави зникають. Бо є бездержавні народи, а багато народів вже зникли теж. І їх просто нема, вони розчинилися в інших народах, втративши власну ідентичність. Або від них, може, залишилась якась держава з якоюсь назвою історичною, далекою, але етнос уже не той.
І ось третє, що Бог хоче, щоб люди шукали Його. І тоді він виходить грішнику на зустріч і сам його знаходить. І ми знаємо, що Бог в історії працює через людей. Більше тисячі років тому він привів наш народ, України Руси, до себе через князя Володимира, колишнього язичника. Спочатку привів князя, а потім величезну європейську державу, найбільшу країну, як кажуть історики, того часу. Але ми знаємо, що на Русі і раніше були християни, можемо згадати Аскольда, Дира і бабусю Володимира княгиню Олю. Але, так само, як в Галатах 4 розділі, Святий Дух і Святий Павло кажуть, як настало виповнення часу. Там сказано про те, що від жони народився Спаситель Ісус Христос. Так ось в історії настало виповнення часу, коли нашу Україну Бог привів до себе, використовуючи такого видатного мужа, князя Володимира, якого ми називаємо вже тисячі років Хрестителем. Ми сьогодні не будемо читати захоплюючу повість временних літ, раджу зробити вам це самим. У нас короткий молитовний роздум на тему саме День державності. І незважаючи на те, що Київ заснований слов'янами ще до Володимира, Ольги чи Ігоря, незважаючи на захоплюючу історію наших земель часів Трипілля, скіфів, сарматів та інших, незважаючи навіть на те, що в Новому Заповіті скіфи навіть згадуються один раз в посланні святого Павла до Колосян, все ж таки у нас тема День державності, і на цьому наша увага сьогодні під час визвольної війни початку 21 століття. І ми маємо зауважити, що історія нашої державності нерозривно пов'язана із християнством. Можемо згадати такі особливі періоди. Правління Святої Ольги, хрещення Русі Володимира, розквіт Київської Русі XI століття, відгомони реформації в Україні в XVII столітті, братство, увага до Біблії, друкує Іван Федорів, апостол, Потім з'являється Острозька Біблія. Війна за незалежність 17 століття. Пізніше Сковорода, Шевченко, Нечуй Левицький – це ті, хто шанували Біблію і її автора, Святого Духа, Триєдиного Бога. Навпаки ж, дорогі брати і сестри, занепад України завжди був пов'язаний із відступництвом від Бога. Модний соціалізм кінця 19 століття, симпатія до лівих партій під час визвольних змагань 1917-20 років, безбожний більшовицький терор ХХ століття. Думаю, висновок простий. Щоб зберегти державу, щоб зберегти наш український народ, треба, щоб і Бог далі оберігав і наші кордони, і наш народ. Тримаймося ж заповіді, цінуймо Слово Боже, уповаймо на Євангеліє Ісуса Христа. Нехай Господь благословить вас сьогодні і повсякдень. Амінь.
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрі Стаю і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.